Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. В мережі з'явилося ну дуже багато цікавих новин, і в цьому відео хочу вам про них розповісти. Буду вдячний, якщо ви протиснете вподобаєчку та напишете коментар. Підпишитесь, якщо ви ще досі цього не зробили. Нагадую, стрімлю тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, і у нас свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео, ну а ми починаємо! І перше, що ми з вами зробимо, так це розберемо нове відео від розробників незабаром у грі, де вони показали багато чого цікавого. Погнали! І перше, що вони нам тут показують, так це новий легендарний камо на Т сто Л Т. Ось він так буде виглядати. Як вам? Мені виглядає до-, доволі цікаво. Я думаю, що він буде приходити в індивідуальній пропозиції і, можливо, тут буде він коштувати десь, ну, шість п'ятсот, думаю, для нього дороговато, можливо, за п'ять п'ятсот, ну, мені чомусь так здається. Їдемо далі. От нам показують отакий обвісик, але це насправді не обвісик. Ну, якби конкретно то обвіс, але він знаходиться на чомусь, те, що я вам покажу пізніше. Далі нам показують танк Б З сімдесят чотири один із його легендарним камо. В минулому відео я показував на нього Т Т Х, тому сьогодні ми з вами його розбирати не будемо. Ось так він ось гарненько виглядає. Е, називається він щось типу як Холодний дракон чи щось типу в такому плані. Так, далі нас тут очікує в наступному оновленні гілка нова німецьких, е, легких танків. Буде дев'ятка Х В К дванадцять і десятка Panzerwagen. Ну, він там якось називається більш складніше, але в народі Panzerwagen. Тому очікуємо в наступному оновленні. Подія присвячена китайському новому року. Серед нагород ви тут бачите зараз реакції. Я так розумію, що це у нас камуфляжі, збери їх усі, аватари, ікси, обвіси і китайський контейнер. Дивіться, не завжди розробники показують у відео те, що буде насправді у грі. Також, якщо ми з вами звернемо увагу, бачимо новий легендарний камуфляж на Б З сімдесят п'ять. Він на фоні цієї події. Тому можна зробити висновок, що або вони зроблять його як одну з головну, головних нагород, або просто вони вирішили для, як то кажуть, краси <laughs> його розмістити як на фоні, ем, цієї події, тому що він типу китайський танк, е, плюс новий камо, можливо, вони його додадуть як індивідуальна пропозиція. Повноцінно невідомо, мені чомусь здається, що він може бути як нагорода ось в цій події. Щодо події, вона безкоштовна. Що там потрібно робити? Потрібно, як я думаю, перемагати. Можливо, робити якісь ще ступені. І будуть давати валюту. Можливо, вона буде обмежена на день, а можливо, ні. Я просто роблю висновки з подій, які були у нас минулі, схожі на ось такий інтерфейс. Я думаю, що це буде більше всього, що як, ну, перемога. Робите перемогу, збираєте спеціальну валюту і там за якісь там скількись днів забираєте оці нагороди. Але, повторюсь, на відео не завжди показано те, що буде насправді у грі. Тому очікуємо, можливо, все ж таки нам зможуть безкоштовно видати легендарний камо новий на Б З сімдесят п'ять. Тому будемо, як то кажуть, сподіватись на це. Погнали далі. Так. Да, ось, до речі, дивіться, як гарно нам його тут показують. Дивіться, який красень. Його вже, до речі, розробники анонсували. Ми в себе його постили в Телеграмі, Діскорді, тому це, як то кажуть, не новинка бачити цей легендарний камо. Ось ми бачимо заставку, яка нас буде зустрічати, коли вийде оновлення одинадцять шість. Ось він буде, скажімо так, перед нами танк сезонний дев'ятого рівня. Про нього ще розповім пізніше. Коли розпочнеться сезон, аналогічно, як завжди, нам дадуть квест на валюту сезонної події. Це будуть ось такі, ну, коробки, я їх називаю, потрібно зіграти п'ятнадцять боїв, зможемо зафармити там скільки, я не пам'ятаю, скільки завжди, десь там шістсот штук чи щось типу такого, нам здається, чи триста роздавали, плюс-мінус копійками. Коротше, сезонну валюту зможемо трошки зафармити. Нові танки, які будуть переведені в пі бі ар якість, це Т дев'яносто п'ять перший, П Т САУ дев'ятого рівня по гілці Т сто десять Е три. Це у нас Т п'ятдесят п'ять А, колекційна С Т дев'ятого рівня. Дивіться, як буде гарно виглядати тепер. К П З сімдесят, важкий танк дев'ятого рівня, Німеччина. Так, отут нам показують, я так розумію, сезонну подію. Вона буде відрізнятися від того, як було раніше. І якщо, якщо я правильно, повторюсь, розумію, тут буде тільки один танк дев'ятого рівня, важкий танк, він буде називатися Destiny. Пізніше ще його покажу Т Т Х. І ось бачите, в цій події ми зможемо забирати всякі ресурси, камуфляжі, а також, а також модулі на цей танк. Повторюсь, він буде, напевно, один. Тут ікси ми бачимо з вами. Ну, коротше, я думаю, що приблизно воно десь отак і буде. Тут написано тридцять дев'ять. Тобто, якщо навіть оцінити, що за ко-, кожну оцю штучку можна забрати, ну, за тисячу валюти, тобто нам її, напевно, потрібно буде десь сорок, можливо, сорок п'ять, плюс-мінус, для того, щоб забрати всю цю гілку нагород. Не знаю, чи буде безкоштовна частина, напевно, буде, як і це було минулі сезони. Тобто ви, граючи в рейтингу, там в тиждень п'ятсот можна забрати, в турнірах можна забрати п'ятсот в тиждень, воно кожного тижня оновлюється, плюс там, як його, Battle Pass, так, особи-, особлива перепустка, зможемо забирати якісь квести, ну а також, донативш-, донативши в певні пропозиції за гроші, теж будемо, напевно, отримувати а, ці, а, ці коробки, яка, я так розумію, буде валютою даного а, сезону. Тому ось така невеличка відмінність в порівнянні з минулими п'ятьма сезонами. Шостий сезон буде ось такий. Сам танк же ж буде виглядати ось так. Дивіться, як багато кому він сподобався, е, візуальний вигляд. Мені теж він в цілому виглядає цікаво, але, як на мене, як на мене, хай, нехай краще танк виглядає не дуже, але по Т Т Х буде прикольним. Але візуал, ну, досить важливий. Ось так, дивіться, який красень. А ось і те, що я, про те, що я вам говорив, обвіс той, який був, нам показували на початок стріма, це є частиною е, легендарного нового камо на Тигра другого. І, якщо я не помиляюсь, він буде в березні. Тобто це березневий легендарний камо, який буде в перепусті березня, не лютого. Про лютий я вам ще розповім в майбутньому. Дивіться, як танцює, як красиво, та ти що. Отакий відосик ми з вами подивилися від розробників. А тепер давайте перейдемо до інших дуже цікавих новин. А ми з вами продовжуємо, і наступне, що я хотів би вам показати, так це новий легендарний камуфляж на легкий танк восьмого рівня П В триста один по гілці Вікерса. Де ж ми зможемо його отримати? Все дуже просто, придбавши перепустку лютого, він буде там одна із нагород. Тому ось такий його зовнішній вигляд, в цілому непогано начебто виглядає, хоча сам танк я дуже рідко зустрічаю в рандомі. Ми з вами переходимо далі, і наступне це у нас Т Т Х дев'ятого рівня по гілці Панзервагена, який нам показували відео. Ось вони будуть такими. Нагадую, що це дев'ятий рівень, Л Т, буде мати три механіки, як і у десятки.
Пробіжимося коротко по цим Т Т Х. Розрядка швидка, альфа не дуже велика, тобто маленька навіть, плюс-мінус якесь трошки довгувате зведення, на мій погляд, по розкиду начебто норм. Мінус вісім ка ве ен в цілому достойне. Нагадую, що, що в нього заднє розміщення башти, тому, можливо, наперед буде не вісім, а на борта буде тільки вісім. Ну і броні тут немає. Також планую зробити окремо відео, огляд цієї гілки, тому ми тут не будемо загострювати сильно вашу увагу. Давайте краще поговоримо, як його ми зможемо з вами викачати. Ну, по-перше, він буде йти від е, РУ двісті п'ятдесят один, це від восьмого рівня ел те. Сам танк коштуватиме десь приблизно двісті три тисячі досвіду, щоб вивести його в топ, приблизно двісті один. Прокачати Рампанзер триста тридцять один. До речі, давайте я вам швиденько ще покажу Т Т Х самого Рампанзера. Е, вони будуть виглядати ось таким чином. Ну, принаймні тоді, коли ці Т Т Х ми з вами могли е, бачити. Можливо, там щось в танку до релізу е, зміниться. Тут теж, якби, ви все бачите на екрані, не буду деталі ро-, м, показувати, розказувати, якщо що, зроблю це в відосику на огляд цієї гілки. До речі, напишіть в коментарях, чи хотіли бачити той відосик, щоб, так би мовити, <laughs> я зрозумів, наскільки він вам потрібен. Рухаємось далі, і перед собою ви зараз бачите Т Т Х сезонного танка дев'ятого рівня, Destiny його будуть називати, ось таким він буде. Тут у нас хеш-фугаси, що доволі цікаво. По пробиттю, там, по Д П М і перезарядці ви все бачите, що у нього є такого унікального. Вольфрамовий сердечник буде мати та динамічний захист. По броні він начебто виглядає цікаво, особливо там проти восьмого-дев'ятого рівня. Десятки якби вже будуть, е, себе більш комфортно проти нього поводити, але от пробиття сто сімдесят хеш-фугасами, зрозуміло, що тут у нас стоїть без амуніції та обладнання, але це вже з вами топові модулі. Ну, трошки, як то кажуть, мені здається, буде не вистачати, щоб адекватно відігрувати проти десяток. Е, зведення дуже довге, розкид прям капець, і ще й немає КВНів. Вниз всього-навсього мінус шість. Тому, ну, не знаю, якби в будь-якому разі ви його зможете отримати, якщо ви просто донатите в гру, ви його заберете і вам буде просто такий танчик. Але мені чомусь здається, що, ну, не сильно він себе, м, буде показувати в рандомі. Повторюсь, особливо проти десятого рівня. А що скажете ви? Тепер давайте поговоримо про майбутню подію. Як повідомляють інсайдери, вона буде називатися «Розпаковуємо». І що там потрібно робити? Відкривайте контейнери та отримайте жетони «Розпаковуємо», обмінюйте їх на нагороди. Щоб отримати ці жетони, відкривайте будь-які контейнери. Кожен раз, коли ви відкриваєте один контейнер, вам ви отримуєте один жетон «Розпаковуємо».
Ті контейнери, на які не будуть давати ці жетони, це малий, великий, величезний контейнер в магазині, денний і тижневий запас в особистих завданнях і кланові контейнери у кланових задачах. І є один нюанс. Якщо у вас залишу-, залишаються контейнери, незалежно, незалежно від того, коли ви їх отримали, вони будуть автоматично відкриті після завершення події. Що розробники хочуть, щоб ми з вами якомога швидше розпрощалися з тими контейнерами, які у нас можуть бути з вами в сховищі. Для чого це зроблено? Багато хто у мене питає на стрімах, там в Телеграмі. Мені здається, що так як вони переходять на новий рушій, вони хочуть перенести якомога меншу кількість даних і по дорозі загубити аналогічно якомога меншу кількість даних. Особисто мені таке не подобається, тому що в мене досить багато контейнерів, які я зберігаю для майбутніх відео. Я думаю, що багато теж є колекціонерів, такі як і я, але, ну, що поробиш? Потрібно йти на ці жертви, щоб в майбутньому, можливо, грати в ще кращу гру. До речі, що за нагороди ми з вами можемо там побачити? Ну, по-перше, ось такий там буде фон профілю. Дивіться, який красивий. Що, і що ми тут з вами, до речі, бачимо? Всі контейнери, тут преміум аккаунт, вільний досвід. Е, і дивіться, тут є якийсь танк. Якщо я не помиляюсь, це той самий B Z сімдесят чотири один, який нам показували у відео, е, незабаром у грі. А, тому я так розумію, що окрім того, що ми з вами будемо отримувати цей фон профіль, там, можливо, будуть, ну, як завжди, бустери, а, можливо, там ікси, е, ресурси всякі, можливо, золото, не знаю, чи бустери на золото, можливо, якийсь танчик. Я сподіваюся, і буде дуже прикольно, от реально, якщо так буде, я навіть готовий відкрити всю свою колекцію контейнерів, якщо там якимось чином можна буде забрати оцю, оцей B Z сімдесят чотири один. Єдине, що мені сподобається, це коли він, е, буде, е, в цій події. Е, коли вона точно буде, поки що невідомо. Є інфа, що в той момент, коли вже буде оновлення одинадцять шість. Про те, коли воно буде, свої думки я розповім трошки пізніше. Тому ось така подія очікує нас в майбутньому. О, ну, типу, доволі цікаво, я думаю, буде для багатьох, але особисто мені вона, якщо чесно, не дуже заходить. Тепер давайте швиденько пробіжимось по танкам, які нам слід очікувати в майбутньому. Перший ви бачите зараз на екрані, ось його зовнішній вигляд.
Буде називатися він ей ем ікс і ел сі дев'ятсот один прототип, і це Франція восьмий рівень. Матиме механіку стабілізацію в русі до тридцяти кілометрів за годину. Звучить цікаво, більше інформації про нього немає, тому ми з вами переходимо до наступного танчика, який теж буде у нас в оновленні одинадцять сім, ймовірно відправлений на тест. Це Type шістдесят три. Зовнішній вигляд бачите на екрані, виглядає так цікаво. М, і я так думаю, що це, можливо, буде навіть важкий танк. Чи П Т САУ, ну, немає більше інформації. Е, до речі, хто в курсі, можливо, з великих танків, що це такий за танк, буде цікаво в коментарях про цю інфу почитати. А ми з вами рухаємось до наступної новини. А зараз буде дуже важлива інформація до гравців, у яких вилазить ще досі ось таке повідомлення в грі «Онови свої дані». Як повідомляють інсайдери, наприкінці січня або на початку лютого розробники почнуть блокувати акаунти, які все ще мають конфлікти. Цитата. «Гравці матимуть час до початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб вирішити будь-які конфлікти акаунтів. Після цього гравцям доведеться спочатку вирішити конфлікт, перш ніж вони зможуть користуватися ресурсами Wargaming. Якщо ви не отримаєте це по... Якщо ви отримаєте, вірніше, це повідомлення після входу в гру, вас заблокують через місяць. Вирішіть конфлікт. Тобто, якщо коротко, вам вилазить ось це повідомлення, натискаєте «Оновити дані», робите все, що там написано, і намагаєтеся зробити так, щоб його більше після цього не було. Можливо, як варіант, спробуйте в одному із акаунтів замінити пошту, щоб вони у вас відрізнялися. Тобто, наприклад, на євро у вас одна пошта, на Америці чи на Азії інша пошта. Тобто, в основному ці повідомлення, я так розумію, навіть не в основному, а тільки вилазять тим, у кого є акаунти, прив'язані на одну пошту на Америці на сервері, на Європі чи на Азії. І зробивши те, що вас просять розробники, ви, е, вирішите цей конфлікт, і в майбутньому у вас з аккаунтом все буде добре. Тому обов'язково це зробіть, не забивайте на це питання, е, у вас ще є час, е, тому рекомендую вам це зробити якомога швидше. Наступна новина, як на мене, теж дуже сильно цікава. Якщо ви не знали, в майбутньому нас очікує об'єднання серверів гри. Тобто гравці Євро, Америки, Азії будуть потрапляти, я так розумію, в один бій.
Тому деякі деталі тут нам дають. Майбутнє оновлення гри об'єднає всі ігрові сервери, ну, як я вже сказав, Євро, Азія, Америка, в одну єдину систему. Це означає, що вам більше не доведеться обирати сервер під час входу в гру, і ви зможете грати у взводі з друзями з інших регіонів. Після оновлення в клієнті гри з'явиться нова кнопка, яка дозволить вручну перемикатися між серверами. Якщо ви не зробите вибір, вибір, автоматично буде обрано сервер із найнижчим пінгом. Наприклад, якщо ви живете в США та граєте на сервері Америка, відповідно, то після оновлення за замовчуванням продовжите грати на сервері ен ей, ну, Америка. Якщо ви живете в США, але зараз граєте на євросервері, після оновлення гри вас перемкнуть на сервер ен ей для зниження затримки. Проте ви ще, проте ви все одно матимете можливість вручну перемикатися назад на сервер eu. Якщо ви хочете грати в взводі з другом із регіону eu, живучи в ен ей, лідер взводу зможе обрати регіон для гри на власний розсуд. Ця функція може не увімкнутися до фінальної версії гри, тобто з виходом оновлення, але загалом гравці не повинні відчути жодних негативних змін у затримці та пінгу після оновлення серверів. Ось так воно приблизно може виглядати. Це не фінальний варіант, це, так би мовити, інсайдери зробили те, як вони це бачать, тобто це просто е, як для прикладу. І, повторюсь, якщо я правильно розумію, то в майбутньому, коли це оновлення до нас прийде, ми зможемо грати усі сервера разом. Тобто E U сервер, Америка, Азія будуть потраплятися в боях одночасно. Чи це прикольно? Ну, напевно, так. Збільшиться онлайн, але от мені думається, що Азії і Америці, я точно не знаю, але є інформація, що там гравці по-іншому відігрують, ніж на євросервері. Тому перший час, напевно, і їм буде максимально незручно, а також гравцям на, ну, євросервері відповідно. Як ви ставитесь до такого об'єднання і до того, що всі сервера будуть тепер грати, ну, разом? Теж поділіться в коментарях, дуже цікаво буде почитати. Свою думку я вам уже сказав. З одного боку, начебто й нормально, а з іншого це знову будуть гравці, які їдуть на один фланг, не дивляться на мінімапу, і, можливо, їх стане набагато більше, і знову розкатки будуть максимально <laughs> незрозумілими. Тому Якось так. А перед тим, як перейти до наступної новини, хочу ж сказати, коли нам слід очікувати оновлення одинадцять шість, яке буде сезонним, принесе нам нову ел те, багато чого цікавого. Так ось, як я вже й казав, на мою думку, воно буде двадцять дев'ятого січня, але я не виключаю, що може бути і на тиждень раніше, тобто двадцять другого. Повторюсь, точної дати ми не маємо, це тільки моя, так би мовити, думка, коли воно може бути, тому подивимось, але очікуйте, я думаю, точно в одну з цих дат. А наступна новина наша – це гілка прокачки. Наступна. І як повідомляють інсайдери, це може бути шведська Пе Те САУ Ес Те Ер Ве сто три. Вона буде без гідропідвис, підвіски, підвиски, але розробники дадуть їй альтернативну механіку. Ця гілка вже буде додана після переходу на Unreal Engine, і, відповідно, там буде нас щось очікувати максимально цікавеньке. Ось така наразі є інфа. Ще гілка нових німецьких ел те не вийшла, а нам уже інсайдери спойлерять, е, нову, яка буде умовно там через скільки чотири-п'ять місяців вже на новому двигуні. Ну і відповідно, наскільки ви розуміли, новий двигун нас очікує, напевно, е, ближче все ж таки до літа. Тому що багато факторів на це показує, і мені чомусь здається, що це правда. Тому подивимось. Я думаю, що буде багато цікавих новин. Не забувайте слідкувати за ними в нашому телеграм-каналі та діскорд-сервері. Підписуйтесь на YouTube, я тут теж роблю отакі новинні відео, стараюсь найголовніше, найцікавіше публікувати і в форматі відосика, як ви вже зрозуміли. Заходьте на стрімчики, там теж багато чого обговорюємо. Ставте вподобаєчку, не забудьте написати коментар, що ж ви чекаєте з цього найбільше, чи що вас найбільше вразило. Е, давайте теж цьому відео, скажімо так, дамо максимально, е, побільше активності, буду я вам дуже за це вдячний. Тому всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а я дякую вам за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.